Добрий день чи вечір, шанувальники мого каналу. Маю таку цибульку, принесла з городу. Цибульки сажу багато. Це, до речі, та цибуля, яку я садила, яка проросла в мене ранньою весною. У мене відео є на каналі, оставлю силочку в описі. Сажу багато, ми робимо і салат з неї смачний. До речі, також силочку оставлю в описі. І роздаємо сусідам, родичі. І зараз я, певно, її буду морозити. Візьму її, помию, обчищу, що тут є зайве таке некрасиве, і просушу її. Цибульку помила, забрала зайве, рушничком її трішки просушила. І зараз буду нарізати як на салат. І зелене, і біле. Порізала цибульку, як на салатик. Половина цибульки я покладу в торбочку, яка йде в морозиловку, чисту цибульку. Другу половину цибульки я вріжу петрушку. І буде в мене петрушка разом із цибулькою. Це друга торбинка, другий метод. З різною зеленню можете додати, яка у вас є. У мене в даному випадку буде петрушечка разом із цибулькою. Ось такі дві торбинки в мене вийшло. В одній торбинці в мене тільки цибулька, в другій торбинці в мене цибулька з петрушечкою, як я вже казала. Ось таких два методи заготовки зеленої цибульки на зиму. І зараз я їх кладу в морозиловку. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!